В нашому селі я була однією з перших, хто поїхав на заробітки в Італію. До того ж ми жили в селі і жили дуже бідно. Мій чоловік, крім оковитої і друзів, більше нічим не цікавився, а я тягла все господарство і наших двох дітей на собі. Перше ніж наважитись кудись поїхати, я порадилася із своєю мамою, запитала її думки, що мені робити. Адже дівчатка мої були ще зовсім малі. Старшій донечці, коли я їхала, було 13 років, а меншій всього 8. Мама й сама бачила, що я не маю з ким жити, тому відпустила мене на заробітки, а дітей взяла під свою відповідальність і опіку. На чоловіка дітей залишати не можна було, бо це очевидно, мама і сама це розуміла. В Італії я за 23 роки не змарнувала жодного дня. Я розуміла, що мені двох доньок треба житлом забезпечити і собі на старість якийсь будиночок пристарати, щоб я мала куди повернутися. Працювала я дуже важко, ніякої роботи не цуралася, але зате і результати є. Поки мої дівчата виросли, я вже їм купила по двокімнатній квартирі. Так що на весілля до дочок я приїжджала гонорово, з ключами від новенької квартири. Після того, як я допомогла дітям, я почала будувати собі будинок. Мого чоловіка не стало ще 8 років тому, так що усім керувала моя мама, ну і старший зять вже потім їй допомагав. Тепер у мене є великий красивий будинок на 2 поверхи. Там зараз живе одна мама. Але дівчата мої по черзі приїжджають з чоловіками до бабусі і допомагають їй по господарству. Вони у мене в цьому плані молодці. Але в цьому році мені виповнилося 66 років, і я вирішила повертатися додому назавжди. Я зробила все, про що мріяла, навіть кілька тисяч євро з собою додому привезла, щоб було на перший час. Я довго мріяла про те, як я повернусь додому, як буду жити в своєму будинку, вирощувати троянди біля дому і пити каву в альтанці на подвір'ї. Приїхала я 2 місяці тому, але зовсім цьому не рада. Все сталося абсолютно не так, як у моїх мріях. Мамі моїй зараз 86 років, я все розумію, вона літня людина і все таке, але вона просто не дає мені спокою. За її словами, у всіх бідах винна я. На її думку, я велике ледащо, нічого не хочу робити вдома, рідній матері не допомагаю, хоча чужих людей обходила. Не забуває вона мені нагадати і про те, що саме вона виростила мені дітей, а я невдячна. В чому я винна, я не розумію. Я все по дому роблю, нічого не заставляю маму робити. Вона ще доволі активна, бігає по всіх сусідах і всім розповідає, яка я погана. Отак причепиться на рівному місці і хоч плач. Я би і навіть і не хотіла звертати на це увагу, але сил моїх більше немає. Навіть мої діти мене шкодують, питають, як я все це витримую. А мама ніяк не може заспокоїтись. Кожного дня придумує щось нове. В Італії я доглядала літніх людей різних, на всяке надивилася, але моя мама перевершила їх усіх. Добре подумавши, я вирішила, що знов повертаюся після свят в Італію. Знаєте, мені там набагато спокійніше. Думаю, що родичі і сусіди мене зрозуміють. А якщо будуть засуджувати, що в гонитві я за грошима про рідну маму забула, то нехай.
Та справа зовсім не в грошах. Мені вже всього вистачає. Ніколи не думала, що мої мрії про спокійне життя у власному будиночку не сповняться через рідну маму. Поясніть мені хтось, от що їй ще треба? Що я роблю не так?